Бідний і звичайний слуга народу Павло Халімон купив будинок у Києві за 10 мільйонів. Причому експерти говорять, що він ще й занизив ціну. Кому належав будинок, звідки гроші і що буде із слугою. І найголовніше, що робити з корупцією у час війни. Давайте розберемось. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Поїхали. Павло Халімон, керівник обласної організації «Слуги народу» в Чернігівській області, купив собі будиночок в попа Московського патріархату. Дуже такий лакшерний на Печерських пагорбах, де зазвичай любили жити діти Януковича, Азарова і решти партії регіонів. Якраз таки пагорби, де тільки один участок під забудову коштує 400 тисяч доларів, а в кращі часи їх продавали навіть за мільйон. Ну і, власне, там слуга купив собі будинок. Звідки гроші, запитаєте ви? Ну, давайте чесно, в слуги зарплата 30 тисяч гривень. До цього в бізнесі не працював, йому не то 37, не то 39 років. Взагалі нічим видним не займався, але підробляв гроші на різних політичних авантюрах. І сьогодні він купує будинок за 10 мільйонів. Для прикладу, для того, щоб, маючи зарплату 30 тисяч, купити такий будинок, йому треба було працювати 27 років або, наприклад, 5,5 скликань. Дивіться, зараз піднялася хвиля антикорупційних розслідувань, хвиля підняття корупції, яка просто палає в нашій країні. Це не страшно, це натяк Заходу, який каже: друзі, українці, допоможіть нам побороти цю корупцію. Самі ви не хочете, ми вам допомагаємо, ви не впускаєте, давайте разом це поборемо, щоб не зовнішній ворог, ні внутрішній вас не знищив у час війни. Тобто це те, про що ми з вами говорили, коли після завершення візиту Зеленського з Байденом, Зеленський приїхав з чітким розумінням того, що потрібно буде саджати або як мінімум відкривати справи. Насправді для Зеленського супер унікальний шанс бути не просто Черчиллем цієї війни, але й війти в історію як Лі Кван Ю, посадити трьох друзів. Про деякого з них ми вже говорили. Це пан Лозинський, який 400 тисяч доларів брав відкат на генератори, це Міністерство оборони, яке сьогодні завищувало ціни, ми в попередньому ролику з вами розбирали. Це може бути і сам пан Халімон, який, зрозуміло, що на незрозумілі кошти купив супердорогий будинок, причому по заниженій цифрі. Дивіться, ми сьогодні повинні розуміти, що Росія нас критикує, що ми начебто корупційна держава. Ми ж повинні відправити Росії дуже простий чіткий меседж і Росії, і Заходу. Чи є корупція? Так є. Чи її масштаби такі, як при Януковичу? Ні, не такі, в десятки разів менше. Але навіть із тією корупцією ми боремось. І те, що ми будемо говорити не мовою заяв порожніх, а мовою посадок, По світу понесе меседж гучніший, ніж Росія, яка нас критикує за корупцію, тому що світ скаже, українці борються з корупцією. І ці посадки яскраве тому підтвердження. Тільки уявіть, чиновники Міністерства оборони, заступник міністра регіонального будівництва і депутат сіли до в'язниці. Ось таких новин від нас чекає Захід. Так судом, так з процедурою, але не затягуючи в часі і не даючи можливості відкупитися, тому що гроші в цих покидьків явно є. Друзі, у мене до вас запитання. Хто ще із видних політиків, який явно займається корупцією, повинен бути притягнутий до відповідальності? Ми не звинувачуємо нікого, але просто не натякніть. Можливо, у вас є факти, ви здогадуєтесь або бачили. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Безпечного дня і до зустрічі!